Що чекає в особистому житті? Що чекає в особистому житті? Поїхали. Що чекає в особистому житті? П'ятерка жезлов. Ну, щось будете отстаивать свої права, свої позиції. Тяжело топать, якусь ношу несете в особистому. Е, Восьмерка жезлов. Якесь известие получите. Значить, дивіться. Якесь ви получите в скором времени известие, потому что восьмерка жезлов — это у нас карта скорости, карта вот-вот на пороге известия, сообщение, звонок, е, може, письмо якесь. Вот. Вам до цього дуже тяжко було. Ви переживали, ви всю дорогу десь щось відстаювали, десь щось доказували кому-то, може, десь якісь пороги оббивали, е, можливо, даже зв'язано з вашою, допустим, второю половинкою, так? Якщо ми беремо, е, ну, у вас, дівчоночки, може, не було ні известия, ні связи, нічого не було від вашої другої половинки, від вашої, від вашого чоловіка. Вот, ви е, отак от е, ходили, чи пороги оббивали, чи якісь документи собирали, чи, може, комусь щось там доказували. Потому що, дивіться, возможно, даже ваші соседки, ваші знакомі вот так вот на вас, как говорится, как те драконы, да? Но ви отстаивали свої права, ви всегда говорили і доказували, що все правильно, все так, як ви вважаєте нужним. Як би вам тяжко не було, но ви, ви скоро получите известие. Отримаєте известие, яке ви дуже довго чекали і дуже переживали. Що ще вас чекає в особистому житті? Що ще чекає в особистому житті? Що ще чекає? Шестерка мечей. Э, новые берега, новые возможности. Или до вас хтось приїде, или ви кудись поїдете. Так, э, колесо судьбы, колесо фортуны, удача. Пятерка мечей. Значить, дивіться, таке впечатление, що до вас в скором времени приїде мужчина, мужчина военный. Вот, мужчина здалеку. Скоріше всього, що ви чекаєте, чекаєте сообщення від е, мужчини или за мужчину. Давно він вам, видно, не дзвонив, не писав. А от кожну хвилину ви переживаєте, того вам тяжко. В скором времени він явиться, він приїде. По колесу судьбы це ваш, ну, у нього буде шанс, це судьбоносний момент в житті. Що у вас, що у вашого мужчини, вашої второї половинки. Якщо ви е, свободна жіночка, так, свободна девушка, то вам е, йде ваше, ваше особисте життя мужчина. Мужчина военный, мужчина статусний, мужчина здалека, з дороги. Ви познайомитесь з таким молодим чоловіком, з таким мужчиною, і цей мужчина вам іде по судьбе, потому що колесо фортуны, колесо судьбы, это судьбоносная будет встреча. Значит, девочки, Вот. До вас на порог іде мужчина, ваша друга половинка, яка приїде до вас, ви від нього отримаєте сообщення или за нього отримаєте сообщення. Усьо, в скором времени. Ви, девочки, хто свободний у нас женщины, до вас іде мужчина, мужчина статусний, мужчина також воєнний. Вот мужчина такой, я вам сказала, серйозний мужчинка. Не якийсь там шалтай-болтай. Так, і що ще чекає в особистому житті? Що ще чекає в особистому житті? Двойка мечей. Ну, ви не будете знати, що вам робити, як поступити. Королева жезлов. <laughs> Королева жезлов, страстная женщина. Любов до вас іде, девочки. Мужчина іде з любов'ю, мужчина їде з любов'ю. Вот, мужчина, який вас любить, він, я б, знаєте, він до вас іде, він приїде, по-любому приїде. Ну просто, бачите, він не скаче, він не галопом, він не нахристом то лошадь не заганяє. Він жде слушного моменту, що приїхати до вас. Якщо він воєнний десь на виїзді, цей мужчина, да, ваша друга половинка, прийде момент, от прийде момент, слушна нагода по колесу судьбы, по колесу фортуни, він приїде до вас додому. Тому що ви для нього його любима женщина, його королева жезлов. Королева жезлов — это у нас женщина горячая, женщина страстная, женщина такая, знаєте, огонь, огонь горит в глазах. І коли рядом коло вас цей мужчина, у вас прям очі загораються, дівчоночки. Ну от буде карта така, знаєте, вибора. Вот. А знаєте, що вибора? Тому що ви не будете, як, не будете вірити в то, що ця людина от приїхала, понімаєте? Иначе він ось є, да? <laughs> Но ви ще не можете повірити в те, що він ось є. Вот. Или ви навіть не будете вірити, що він позвонить чи напише, що я їду додому, це якщо ваша друга половинка. А ви, дівчоночки, хто самотній, да, хто одинокий, вот, то до вас на порог ваше особисте життя приїде мужчинка, приїде воєнний, як я вам говорила, буде знакомство з таким воєнним мужчиною, і мужчина вам по судьбе, і ви при цьому мужчині будете, будуть у вас горіти очі. Но в своє время ви не будете знати, як вам правильно поступити, чи бути з цим мужчиною, чи не бути з цим мужчиною. Тому що тут у нас двойка мечей. Ви знаєте, як вам ще б сказала, дівчоночки, що ви не будете вірити в такі, в таку удачу. От, ну, от буває таке, що очам не вірю, да? Или неужели это происходит со мной? Вот. Ну да, семерка жезлов. Ви свою, ви все, що ви в своєму житті відстаювали, все, що ви добивались, карти вам советують так держать, ви молодець. І ви вже заслужили бути щасливою людиною. І ось чекайте, мужчинка. Він гори сверне, но він до вас прискаче і приїде, і доб'ється вас, навіть якщо ви ведмедик, бачите. От я люблю мужчин-ведмедиків. Такий ведмедик. Дома буде ніжний, ласковий.
А десь там, де йому треба бути, він буде ведмедиком. Отак от, дівчоночки, всіх благ вам, пока-пока. Свічка моя догорає. Я сьогодні зробила програмну свічку. Сьогодні Богородиця у нас, всіх з праздником. Програмна свічка на любов, гармонію, денежки, взаимопонимание. Попросила у Богородицы помощи. Так що той, хто буде дивитися моє відео, хай вам теж Богородиця допомагає, хай вам Бог допомагає. Хай все у вас буде добре, щоб ви мали свою судьбу і ваша друга половинка вернулась до вас додому. Пока-пока. Миру вам, бережіть себе.